Улюблені браті і сестри, ми сьогодні знову ж прийшли на Замкову площу, щоб всією нашою громадою вшанувати всіх, імена яких ми знаємо і не знаємо, але які голодом були заморені за більшовицької влади. Життя – це той дар, який дає Бог людині, щоб вона щасливо прожила своє земне життя. І кличе її від небуття до буття, щоб, прославляючи Бога, вона раділа кожному прожитому дню, щоб вона, пройшовши цей світ, залишила після себе згадку, яка виражається в добрих справах. Але ми сьогодні згадуємо тих, які прийшли в цей світ і не по волі Божій, а по, по людино-ненависницькому бажанню влади імущих відійшли із цього світу. Відійшли в світ інший, не проживши щасливих днів цього земного життя. Ми бажаємо кожному із нас при житті здоров'я, щастя. І в цих словах покладена велика любов до цієї людини, якій ми виголошуємо ці слова. Ворог роду людського диявол бажає одного – знищити людину. І той, хто йому прислуговує, має такі ж наміри – знищити людину. І немає різниці за що, просто знищити. І придумуються рідні, різні історії, приводи, і війна, і голод, і інші нашестя, які створюють самі люди для того, щоб знищити цю людину. Ми читаємо заповідь «Не вбий». Не вбий словом, не вбий своїми якимись діяннями, не вбий людину, бо не ти їй дав життя.
Ми говоримо про це кожен рік в день поминання жертв Голодомору. Не вбий. Не ти дав життя цій людині. Але згадуємо це тому, що людська пам'ять інколи буває короткою. І одне й те ж покоління не робить висновків із прожитого ним життя. І тому ми згадуємо, щоби не попустив Господь нам знову цих випробувань і знову не настало це саме лихо. Ми переглядаємо багато фільмів, присвячених пам'яті Голодомору. Але якщо би звинувачувати лише владу в тому, що вона створила такі умови, цього було б недостатньо. Тому що вирок і дії дуже часто робили односельці. Влада створювала умови, а жорстокість проявляли ті ж самі жителі села проти своїх жителів села. Або за мовчазною згодою, або це були сусіди з сусіднього села, а інша частина просто мовчала, не сказала ні. І цей гріх поширювався по нашому мовчанню. От чому сьогодні ми повинні це говорити ось тут, на цій площі, щоби не просто нам не випала така доля, а щоб ми по своєму мовчанні, по своїй мовчазній згоді знову не накликали на себе якийсь гнів. Щоб ми чітко розуміли, Господь благословив нам прожити щасливе земне життя. І ми повинні відстоювати ту точку зору, боротися за це, говорити про це, не допускати цього. Бо мовчання – це також гріх. Коли ти мовчиш і дивишся, що вчиняється гріх, ти є співробітником того, хто вчиняє цей гріх. Звичайно, що ми можемо звинувачувати попередню владу, яка створила ці умови і загинуло багато людей. Але ми ж цю владу і захотіли, і обрали при мовчазній своїй згоді. Вони говорили про ідеали, а ми йшли за ними. Ми, тобто наші прадіди.
Ми черговий раз, в чергову історичну мить говоримо: ця злочинна влада, і називаючи того чи іншого керівника цього періоду. Але знову ж таки, ми ж обрали цю владу. І знову її скинули, і знов обрали, і знов скинули. Джерелом влади є народ. Тому сьогодні, звинувачуючи когось, треба в першу чергу подивитися на самого себе. Сприяєш ти злу чи борешся зі злом? Обираєш ти собі подібного. Кожен народ достоїн своєї влади. Якщо ми грішимо, подібних і обираємо. Якщо ми праведно живемо, подібних собі і обираємо. Ось цю науку треба пам'ятати усім нам і не думати, що мене це не стосується. Чи це і без мене зроблять, чи я ні на що не впливаю. Ні, неправда. Впливає кожен із нас на життя всієї історії своєї землі, своєї батьківщини. Своєю активною дією або своєю пасивною дією, але впливаємо. Ми творці своєї історії. А Господь, дивлячись на добрі наміри, благословляє, а дивлячись на наші погані наміри або мовчання, бездіяльність, попускає нам ці випробування. Тому я бажаю, щоби ті, хто пам'ятав цей голод, Господь, укріпивши довгими роками земного життя, ті, хто не знають, не пам'ятають, щоби робили достойні і правильні висновки, не накликати на себе тих випробувань, які важко приходиться долати. Тому хай милосердний Господь вразумляє нас і наставляє на правильну і праведну дорогу, щоби Господь завжди нас милував від тяжких випробувань, голодомору, війни і інших лихоліть. Милосердний Господь за страждання, які перетерпіли всі невинно замучені голодом, хай Господь дарує Царство Небесне за те, що вони достойно перетерпіли, за те, що вони, не проживши повноцінний земний вік, Господь хай дарує їм там радість на небесах. Ми ж в своїх молитвах, в своїй пам'яті, в триманні свічок чи лампад в руках Споглядаючи на це, в черговий раз задумаємось, як я живу, що я хочу і що я буду робити в своєму майбутньому, яке я бачу своє майбутнє. Чи не занадто я гріху, грішу і накликаю на себе якісь попущення Божі? Тому праведних усім нам, достойних справ, щасливого майбутнього, усім нам, нашим дітям, онукам, нашій батьківщині, а тим, хто постраждали, Господь хай дарує Царство Небесне. Слава Ісусу Христу!